Черговий проєкт спільно з фондом «Співдружність України» завдяки артистам «Квартал 95». Сьогодні у нас їдуть діти з Золочівщини і Куп'янська, разом 50 дітей, 38 дітей з Золочева, 12 дітей з Куп'янської громади. Їдуть в санаторій Прикарпатський, Івано-Франківщина. Діти протягом 3 тижнів будуть приймати участь в повноцінному навчальному процесі, що дуже важливо. Передбачені екскурсії, розвивальні програми, фактично весь комплекс заходів, який потрібен для розвитку і повноцінного життя наших дітей. Працюємо далі, і це не останній проєкт наш спільно відповідно з даним фондом.
3 дні назад були обстріли, весь центр Золочівський обстріляли. Прийшлося сидіти в погрібі, бо було дуже страшно. І ну, свистіли над головою ракети. Хотілося б познайомитися з людьми, бо давно вже не бачив людей, бо сидю вдома і нікуди не вилазю. І хотілося б відвикнути від цієї теж напруги.
Діти будуть відпочивати, відпочивати від війни. Саме важне – це буде дитинство. Дитинство і общення зі своїм соціумом. Наша місія – це просто увага діточкам. А іноді це дякую нам кажуть діточки. І ми вирішили їхнє дякую перенести от сюди і потім постараємось передати це тим людям, ну, які на даний час, ну, їм намного сложніше, ніж нам усім.